П'ятирічну кар'єру у Національній гвардії України закінчив за декілька днів до початку повномасштабної війни. Та вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову одягнув військову форму та приєднався до лав тероборони. У новому випуску програми «На щиті» ми розкажемо про двадцятишестирічного воїна Павла Рожика із позивним «Зять».
Павло Рожик народився п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Кам'янка Хмельницької області, закінчив Турчинецьку ЗОШ. Вищу освіту здобув у Хмельницькому національному університеті. У дві тисячі сімнадцятому році був призваний на строкову військову службу, підписав контракт з Національною гвардією України. З початком повномасштабної війни служив у лавах вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони Зе Ес У. Загинув двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Херсонській області.
В очах сльози, а на вустах журлива усмішка. З обережністю Христина перегортає сторінки весільного фотоальбому. На світлинах щаслива вона разом із своїм Павлом. Весілля мрії молодята зіграли четвертого вересня дві тисячі двадцять першого року. Та тепер, сповнені коханням очі чоловіка, може бачити лише на фото. Вона – дружина героя.
У нас ще була офіційна пропозиція зустрічатися. І це для мене теж було дивно. Ми гуляли, він нічого собі такого зайвого не дозволяв. Він зі мною завжди був дуже ніжний. Він боявся дуже не те, щоб злякати, а просто зробити якийсь грубий вчинок. І двадцять дев'ятого червня він мені з букетом троянд зробив пропозицію, пропонував, руки тряслись. Я кажу, так я вже з тобою, ну, ми виходимо, ми спілкуємося, ти ж бачиш, як я до тебе ставлюсь, ти думав, що я, ну, не буду з тобою зустрічатися. Це була така перша офіційна його пропозиція. А потім, п'ятнадцятого травня, він зробив мені пропозицію одружитися у двадцять першому році. Теж такої людини, ну, дуже рідко зараз, мені здається, мож, ну, просто я так зустрічала дуже рідко хлопців, які настільки романтичні.
Павло Рожик народився на Хмельниччині. Спочатку навчався у Кам'янській, а згодом у Турчинецькій школах. Товариш дитинства Віктор пригадує, з Павлом познайомились ще у шкільні роки. Тоді їх об'єднала любов до футболу.
Він був схильний до спортивних якихось змагань, там він любив, зокрема, футбол. Футбол – це не то, що він хотів, він жив ним. Мета була така, щоб стати футболістом. Ну, у нас в дитинстві так ми грали в футбол постійно, він, от я футболіст і все.
Ми грали в футбол завжди недалеко біля, біля Пашкиного дому. І завжди після гри, замість того, щоб хлопцям виносити кожному по кружці води, він просто виносив ціле відро з водою, так, щоб хватило на всіх. Взагалі можна розказувати дуже довго смішні історії з життя, які пов'язані з Пашкою, і кожна з цих історій показує, наскільки це була світла людина. І в моїй пам'яті він завжди залишиться таким веселим, усміхненим Пашкою з зачіскою, як Марко Ройса.
Після закінчення школи Павло вступив на заочну форму навчання в Хмельницький національний університет. Та у дві тисячі сімнадцятому році хлопця призвали на строкову службу. Того ж року він і підписав контракт з Національною гвардією України.
Відколи переїхав в Хмельницький, добивався всього сам, пробивав собі дорогу сам, завжди якийсь... Він, не, він в мене такий, що він не сидів на місці. Завжди якісь в нього ідеї. Е, він мені казав дуже часто, що е, у нас з тобою обов'язково буде бізнес. Він же планував, як там з друзями відкриють там, е, то С Т О мали відкрити, то мийку. В нього е, друга любов після футболу, поки мене не зустрів, <laughs> в нього були машини. Машини, це для нього його перша машина, це була десятка по-нашому, чорна, і він її називав «Пушка-гонка». Це, для, це в нього любов була. І коли він її продавав, він мало не заплакав, бо він заробив на неї сам, він її доглядав сам, для нього це було таке його перше маленьке досягнення.
Під час служби життя звело хлопця з Христиною. Він ніколи не назвав її на ім'я, частіше казав «сонечко» або ж «маленька». Усю свою увагу та любов він приділяв дівчині. Пізніше вже його дружина пригадує, він був тим, хто навчив кохати та бути коханою.
Наше місце, так мовити, умовне було біля площі. Він ставив там завжди машину від того дня, від п'ятнадцятого квітня, і ми з ним в перший день пішли, погуляли. Для мене це дійсно було якось так дивно, бо я ніби знала цю людину все життя. Ми знаходили теми, ми з ним говорили, ми з ним сміялися. З ним говорити без посмішки було просто неможливо. От він завжди, як щось казав, він е, хотів викликати посмішку в людей. Не стільки, щоб з нього сміялися, а скільки просто якийсь, ну, ходячий позитив.
Свою п'ятирічну кар'єру у Національній гвардії хлопець закінчив за декілька днів до початку повномасштабної війни. Та вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він знову став на захист батьківщини. Чоловік служив у лавах вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України.
Побратими пригадують, Павло завжди жартував, хоча з усмішкою зізнаються, не робив цього лише в ті моменти, коли спав або ж їв. Його позивний – зять.
Нам всім настрій піднімав цим чорним гумором і, в принципі, напевно, що наш весь морально-психологічний стан в цьому колективі тримався на нашому чорному гуморі і Пашиному в тому числі. Харківська, Харківська область, ми сиділи на спостережному пункті, але ну, на цей момент ми були якраз в більш безпечному місті, не, не на самій, не на самій передовій, і ми трошки вже були розслаблені. Ну, мається на увазі, що нема активних там якихось обстрілів. Ми сиділи вночі, щось говорили там, і тут ні звідки просто дві ракети десь там, не знаю, метрів п'ятсот від нас прилітає. Ми падаємо, я повертаю голову, і, і, і Паша з-під лавки на мене дивиться круглими очима, я на нього круглими очима. От, от такий спогад. А потім сміємося, як завжди, з цього.
Це був лютий ще, чи початок березня, було дуже холодно, ми промерзли, в нас не було відповідного спорядження. Його не то, що в нас не було, на той момент навіть придбати не було, якби навіть дуже сильно хотілося. І знань у нас не було, яке воно, яким воно повинно бути. Ми промерзли, було дуже страшно, і завжди його жарти це рятували нас, да, допомагали це все витримувати. Він перший, хто почав, якби понизив планку оцих жартів і задав вектор цьому гумору. Ми його називаємо, не буду казати, як ми його називаємо. Це особливий вид гумору, і він виник завдяки йому.
Окрім особливих жартів, зять був і особливим воїном. Він підставляв своє плече в небезпечних моментах та йшов на ті бойові завдання, яких більшість побоювалось.
І коли ми заходили на самі перші наші позиції, він, так можна сказати, сміло рвався в бій. Разом копали, сміялися, переживали ці різні негаразди у вигляді прильотів ворожої артилерії. Також на одних з позицій він, побачивши мене, коли я йду вдоль посадки, <laughs> ну, з великим задоволенням кричав: «Борода, борода, ходи до мене в окопчик, ходи, каже, зараз буде нам тут <laughs> веселенько». Так і ми з Павлом пролежали в цьому окопі п'ять діб і п'ять ночей під ворожим мінометним обстрілом.
Прикладом для чоловіка був його старший брат, який добровольцем став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вперше за довгий час обом захисникам вдалося зустрітись під час відпустки влітку дві тисячі двадцять третього. Тоді ж разом із коханою Павлові вдалося відпочити у Карпатах. Христина пригадує, в той час вони були найщасливіші, але навіть не здогадувались, що спільна мандрівка стане останньою.
І навіть після тої відпустки ми переписувалися.
Він до мене каже, я дивлюсь на наші фотографії з відпустки, я дивлюсь на твої очі. Ти там така щаслива. І я буду старатися, щоб ти все життя була зі мною така щаслива. Я кажу до нього, тільки ти ж пам'ятаєш, що ти обіцяв до кінця разом. Я пишу до нього, я тебе кохаю як до місяця і назад. А він мені пише, а я тебе як на небі, так і на землі.
Загинув Павло Рожик двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Козачі Лагері Херсонської області. Його та життя побратима під час виконання бойового завдання обірвав ворожий артилерійський обстріл. По собі Павло Рожик залишив багато жартів та світлих позитивних спогадів. Він не планував помирати, але за мирне майбутнє нашої держави віддав найцінніше. Вічна пам'ять та слава полеглому герою.